Так, всех, друзья, с добрым утром. Ми вже встали, їдемо, виїхав якраз ровно в 7:30. Якраз так і планував. Ночував перед Ладижинкою. Є така заправочка, називається PVC. От на неї, короче, переночували. І тепер двигаємося в сторону дому. Що я ще хотів сказати? Зараз ось спущуся вниз. О, дивіться, во-первых, який туман стоїть, да? Ось ставок. Ну, зараз показує 3 градуса. Бачите, яке іспарення. І на тій стороні теж он ставок. Річка називається Ятрань. Так чому я хотів сказати? Вон, бачите, дивіться, місяць з лівої сторони. Вчора їхав. Він був отам, справа. Якось так. Так, це у нас виходить, якщо 7:30, це, грубо говоря, де-то там, може, в час дня плюс-мінус будемо на базі. Зараз за Уманю ще заїдемо на заправочку, заправимося. Там заправочка Shell є. От чим мені подобається заправлятися на заправках Shell, тим, що береш оці пістолети, да, що дизель заправляєш, вони в них реально всі як нові. Сухенькі. Ну, хто заправляється на шелах, не дасть збрехати. А заїдьте на ці воги, я не знаю, чого так. Ну, практично всі течуть, всі в солярки. Вроде бы, наче как бы то возле колонок присутствуют такі, знаєте, рукавички типа з клеенки, но все равно запах соляри на руки остається. Так що якось так, друзі. Так що ми потихоньку тарахтім в сторону дома вже. Всім приємного перегляду. Ну а ми полетіли. Так, от ми вже подобралися до Умані. Вон якраз тільки що. Ой, проїхав пост ГАІ. Розвилочка. Направо це в нас дорога входить на Кіровоград, а наліво на Вінницю. Ось бачите, указатель Вінниця 157, Умань 5 кілометрів. На часах у нас уже 8 утра. Бачу, впереді Києва, що то хмарки появляються. Вчора я то як виїжджав з Одеси, так таке позатягувало небо. Воно завжди як виходить. Це як до Умані доїжджав, завжди до Умані погода хороша. Після Умані вже до Києва починаються хмари, те все. Цей участок дороги від Одеси до Умані, ну, реально грузовички продають, якщо вдруг кому-то интересно. Кстати, давно вже ця площадка тут. А.
Так що, якщо треба кому-то грузовики, приїжджайте. Якраз знаходяться вони на центральній трасі після розвилки Кіровоград, Вінниця. Так, що в нас на градуснику? Ні, температура поки не помінялася. Як було 8 градусів, так і есть. Ну, думаю, до Києва доїду, я не знаю, може, градусів 10 і буде сьогодні. Я так прогноз погоди не дивився. Ну, думаю, о, 209 кілометрів. Зараз там повторю ще раз щось. На виїзді з Умані з правої сторони зараз заїдемо на заправочку Shell. Заправимося і потарахтім. Це ще тут дорога буде хороша. Именно якраз до заправки Shell. Потім оцей участок дороги до Жашкова, там прийдеться поплигать, поскакати. Потім після Жашкова буде новенький маленький участок дороги, потім знов поскакати, кусками буде. Ну, от Білої Церкви, там навіть перед Білою Церквою, там вже буде повністю нова дорога. Як то кажуть, буде їзда, друзі, в удовольствие. Так що сьогодні останній робочий день, п'ятниця, впереді виходні, а там уже з понеділка, мабуть, десь опять буду грузитися на восток. Цей раз юга закрив, в следующий раз буде восток. Отак. Очередуємося. Річка Уманка. Он, короче, друзі, дивіться, капець. У дальнобойщика ось ремень потерявся. Погнав. Ось, дивіться, випав у нього. Очуметь. Воно всі ремні повипадали. Ящик був. Ти подивися, ужас. Видно, чи ящик відкрився. Ти подивись, всі ремні повипадали. Щось вони в нього, звісно, порвані якісь. І стать, во-первых, тут ніяк, щоб їх хоч з дороги убрати. Оце називається невнимательность. Навірно, до ящика лазив, не закрив його, як полагається. Догнати я його, звісно, не можу. Догнав би я, посигналив би. Ну, зараз, я думаю, хтось тормозне, ну просто я говорю, хоча б такий участок дороги був, щоб хоч до обочини прижатися. Хоч з дороги їх убрати. Нестерівка. Населений пункт Нестерівка. Так, от ми вже під'їжджаємо до Жашкова. Якраз почалася нова дорога. Це до конного спорткомплексу, де поворот уходить направо. О, дорога така паршивенька була. А після нього дивіться, яка, да? Небо яке красиве, хмари, да?
Красота. Кстати, надо буде це, ось бачите. Получається, предыдущий водитель работав на цьому Мерсику і казав, там чи камінь був попав, щось таке, і пошла трещина по лобовому. І якраз надо було проводити техосмотр. От. То вони поміняли лобове стекло, а от скотча, короче, осталося, надо буде взяти. Побачимо, може, сьогодні, якщо там на роботі буде растворитель, да, трошки на тряпочку, да, стерти з цієї сторони і он з тої сторони тоже в углу. Ну, там, вон, бачите, впереді в нас вже місто Жашків, Черкаська область. І так, друзі, проїхав я вже Жашков і в'їжджаємо в свою область. Київська область. Отак от. Поприветствовали свою область. Сейчас тут трохи, я вже не помню, скільки тут, з кілометрів, може 15, 10. Оце новий асфальт, а потом, конечно, начнеться местами хороший, поганий, хороший, поганий. А пока ми, друзья, балдеем. Погодка, дивіться, вообще супер. Хмарки он ззаді, бачите, видно. О, отак от, бачите. А впереди небо чистое, как жизнь. Итак, друзья, ми вже добрались до Білої Церкви. Сейчас хочу заїхати на базарчик, тут з правої сторони буде. Надо купити каністру, рукомойник. От. Є, що на машинах цепляють їх, а я собі так, щоб у кабіні був з краніком. Перше. І надо мені купити один боковий катафот. Бо там от самого даже катафота прямо от гнили провода. Надо буде одного бокового катафотика поміняти. Так що, короче, сейчас це все дело купимо. І все, і буде порядок. На часах уже 20 минут 11. А ми з вами вже в Білій Церкві. Ще якийсь часик і будемо на базі. Плюс-мінус часиків 12, я думаю, вже буду на базі. А там побачимо, це дорога, друзья. І так, друзья, став оце я собі в Білій Церкві, купив отаку каністру. От, і отакий виходить отражатель. Бо в мене перегорів, точніше не перегорів, а ці провода, вони тут промазані клеєм. Вони просто-напросто отпали. Получається, каністри усіх я там пройшов, поспрашував по 250 гривень. Це на 10 літрів. Ну, десятку мужик скинув мені, получилось 240. І 100 гривень получився катафот.
Якось так. Ну а ми вже потихоньку приближаємося до Василькова. Так, друзья, я вже нахожуся в Боярці. Рішив, короче, через Тарасовку не їхати, бо там как бы за переїздом куди не поверни, кругом знаки, плюс там в Юровці вже знак висить. А тут, як через Боярку ви їдете, теж знак є. Тільки для транзита запрещено. Ну, вроде би кажуть, тут наче якось більш лояльно относяться. Ну, це так мені казали, как бы я вам говорю. Утверждати я в цьому ділі не буду. О, так що зараз ми, бачите, погодка взагалі, дивіться, супер. Хмари десь там вон в стороні. Так що ще якихось минуток з 20. І ми вже з вами будемо, друзі, на базі. Бо руководство тільки що було дзвонило. Каже, десь у півдругого будуть, бо треба буде документи поздавати. Та я думаю, якраз тим временем поміняю того катафота, то що в мене перегорівший. Трошки машину, як той казав, наладимо. Так що такі от діла. Так що спасибо, що були зі мною сьогодні на протязі половини дня. Всім удачі. Друзья, пока-пока. З нової неділі будуть нові відосики. Потом буду вам все рассказывать, как все как всегда. Пока, друзья.